Для заміни масла, звісно, нам необхідна або яма, або естакада, або, ну, ви зрозуміли, потрапити під автомобіль. Ось такий ось це все має вигляд. Ось тут передня частина і ось двигун. Ось тут знаходиться картер двигуна, це коробка і ось зливна пробка. Тут у Renault така специфічна е, якби, пробка під е, чотирикутник. Такий ключик не у всіх є. Ми пробували і викруткою ось такою, але е, малий зацеп у неї. Тому, щоб не купляти ключ, виготовили ось такий, сточили від болта. Ну і тепер ось встромляємо його в пробку. Звісно, підготували ємність. Ось наша ємність, в яку будемо зливати масло. І потроху відкручуємо зливну пробку. Для кращого зливу мастила рекомендують відкривати заливну пробку, ну, щоб повітря звідси заходило і з всіх шпарин, так би мовити, витікало масло. Ну і можна також дістати щуп. Також для додаткової циркуляції повітря, масла і так далі. Після того, як стекло вже все масло, ось як бачите, вже навіть не капає, можна закручувати зливну цю пробку. Бажано міняти на ній шайбочку. Ну і затискаємо нашим саморобним ключем. На наступну заміну вже треба буде купити. Все, ось, все зажали, протерли ганчірочкою, щоб, ну, бачити, якщо що, якщо можливо буде підтікати або сопливити. Все. Відкриваємо наше нове масло. Тут ось такий ось для зручності зроблено носик. Для зручності заливки захисна пробочка. Ось. Відкрили. Ну і все. Тепер, якщо ви закрутили, не забувайте нижню пробку зливну, можете вже спокійно заливати масло в двигун.
До речі, забув сказати, в даному двигуні у нас встановлений двигун з маркіровкою К чотири М. По технічним специфікаціям рекомендують заливати чотири літри триста мілілітрів мастила і потім щупом вже доводити до належної кількості. Залили приблизно чотири шістдесят п'ять літри і дивимось, наче вже був рівень. Так, в принципі, ось як бачите, між двома позначками плюс-мінус. Ну, тобто десь чотири і сім літри в даному двигуні. Конкретно в нашому випадку. Ну, все, тепер закручуємо е, заливну пробку, вставляємо щуп на своє місце і, в принципі, можемо кататись, їздити собі. Помічаємо, коли замінили і на якому кілометражі.